Деталі для вивчення англійської мови. Ось так на карточках я собі роблю ріст і розвиток їх, тому що буду дописувати ще якісь слова, а таким чином ще й складати запитання, речення, і буде розвиватися сила, <clears throat> ріст і розвиток кожної із цих карточок. Пізніше я можу використати наступну ідею, ось так як мій гардероб на одній карточці, те ж саме зробити і з англійськими словами, об'єднати їх всіх на одну палітру, коли вони вже набудуть сили, послідовність, коли набудуть сили своїх карточок. Тобто я буду чітко впізнавати, якщо це про тему гроші, то я чітко знаю, які тут є слова, і ця карточка для мене вже має рівень впізнаваності завдяки записам, там, можливо, 3 записам впродовж місяця, 4, 5 записам. Чим більше записів, тим сильніше розвинена ця карточка. І так, кожна карточка, яку я лише не беру, вона кожна має якісь своє роль, призначення, якусь місію, якісь цілі, цінності. Тут, наприклад, це чорновичок такий, на якому я собі записувала, друзі, слова збирала, слухала, дивилась по субтитрах, читала по субтитрах відео і виписувала зразу слова. Бачила, які там субтитри біжать, і ловила на 2 букви, на 3, на 3, на 3, на 4, на 4, на 5, на 5, і тренувала навик хоч якісь слова накидати в свою голову, бо коли хочеш щось сказати, нічого не можеш сказати, то хай буде хоча б. І так швидко-швидко писала, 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 і так дивився, ой, це вже слово ніби я чула, десь воно мені вже попадалося. І також цікавий інструмент. Далі у мене ще, коли я хотіла бути коучем, то я планувала весь коучинг пояснити на такій гармошці. Отако, щоб вона була така розкладушка. Тут про колесо, наприклад, балансу я планувала, тут про всі види балансу, як застосовується. Тут же інший інструмент, це всі по постановці цілей. Далі там друга плахта, це одна плахта, яка має такі вбік ще розкладушки, розумієте? Це гармошка в ту сторону і гармошка в ту сторону викидається. То можна згорнути і вийде лише така смужка. Теж цікава ідея. Я почала робити, але я побачила, що в мене якісь ще недостатньо знань, тому що я тоді ще була свіжий коуч, і мої знання не були переведені ще у рівень застосування їх у моєму житті. А тепер вже, і тим більше я ще дозбирала знання до коучинга і по НЛП, і по гіпнокоучинг, і про там гештальтерапія, і психологія, і клінічна психологія, і психіатрія, і багато таких різних деталей, і там частини особистості, я концепція. І я відчуваю, що тепер я вже трішки наблизилась до навчання людей по коучингу, тому що коучинг – це дуже така Постановка цілей, досягнення результату цікава, але вона настільки взаємозв'язана з всім решта, що тут просто неможливо свідомо пояснювати, коли сам не будеш в цьому добре розумітися. І тому, друзі, почала я вивчати себе і зрозуміла, що чим я займаюся. Коротше, я не досягаю поки що цілей. Там, наприклад, поставила ціль, і я рухаюсь до цілі. У мене ще такого навика немає. У мене поки що є навик спостереження за собою, що я зараз роблю в даний час. Як вивчення своєї поведінки. Бачите, я роблю карточки, а пізніше я даю відповідь, що це таке я роблю, згідно якого навика, згідно яких переконань і програм свого мислення. І я дійшла до того, що це копія мого гардеробу. Бачите, тут я собі роздрукувала такі карточки свого гардеробу. І, розумієте, а це аналогічно те ж саме, та ж сама логіка. І коли я доходжу до розуміння, що це у мене працює один і той самий навик, який вміщає в собі деталі, тобто це все є деталі. Я зацікавлена розвитком деталей в англійській мові. Чим більше деталей, тим більше ясності, тим більше я можу красиво розмовляти. Чим більше в одязі деталей в гардеробі, тим більше я можу гарніше придумати одягнутися, красиве одне з іншим поєднати. І таким чином, знову ж таки, отримую масу відповідей на різні свої запитання, конкретика, факти. Так, що я купила цього року? Конкретно дивись, така плахта, така, така. І я собі сама представляю інформацію для віри і впевненості в собі, що рік прожито по факту є ось це, а не так, що прожито рік добре. Незрозуміло про що, я не буду задоволена такою відповіддю. Необхідна мені конкретна глибинна відповідь, щоб я була в кайфі, в задоволеності, що реально по факту є ось така картинка. Картинка, вона мене звеселяє, тому що в мене додалась в колекцію шикарна спідничка, шикарна майка, така блузочка улюблена, боже, ну стільки класних речей додалось, і вони всі прибули там протягом жовтня, протягом вересня, наприклад, а який місяць був найврожайніший на закупи, я знову ж таки даю собі відповідь. Я спостерігаю, в які місяці у мене найчастіше вдається робити закупи, і там маса цікавих спостережень за собою, багато чого можна дізнатись про себе. Знову ж таки, тут є запитання дорогоцінні, тут в мене розкладені прикметники, тако хвиляста, знаєте, лінія англійські, фрази, які також буду зазубрювати собі, як то кажуть, і так з комфортом, з любов'ю ще дописувати, які мені потрібні.